Ви задались запитанням, як розкрити свій потенціал. Дуже багато думок роїлось у вашій голові, і до сьогодні ви прийшли в точку, де ви чітко розумієте, що це вам необхідно. Ви готові зупинитися, переглянути, можливо, своє положення в житті, ситуацію, в якій ви опинились, задля того, аби все ж таки пізнати, хто ви, для чого ви тут і яку ціль ви переслідуєте. Навіщо ваша душа обрала цей шлях? Навіщо вам бути тут, в цьому житті, в цьому втіленні, на цій планеті? І вам, мабуть, все ж таки хочеться розібрати це не просто концептуально, а прожити, відчути реально, що це і з чим його їсти. Мене звати Ігор Ткаченко, я парапсихолог і біоенергетик. В цьому відео розкажу вам покроково і більш детально, як і за рахунок чого ви можете розкрити свій потенціал, не напружуючись, просто рухаючись в гармонії зі своєю душею, зі своїм внутрішнім світом. Справа в тому, що ваша душа, ваш внутрішній світ знає відповіді на всі ваші запитання. По факту ви і є душа. Просто, можливо, через те, що вас виховували трошечки інакше, ви не розумієте і не усвідомлюєте цього, і, можливо, ви себе самоототожнюєте саме з тілом або зі своєю особистістю. Хочу вас запевнити, це не так. Ви можете дуже легко це перевірити. Якщо ви, як людина, здатні сьогодні ніби збоку обдумувати свої почуття, емоції, свої реакції, якщо ви можете відстежувати ніби відсторонену реакцію в своєму тілі, це очевидно підсвічує вам на те, що ви цим всім не являєтесь. Отже, якщо ви контролюєте свої думки, якщо ви здатні контролювати свої почуття, емоції, то хто тоді збоку дивиться і спостерігає за всіма цими реакціями? Подумайте, напишіть в коментарях свою думку. До речі, не забудьте підписатись на канал, обов'язково поділитись з іншими і, відповідно, поставити свою вподобайку. Чому важливо почати з тіла? Так, ви не є тіло, але важливо з тіла розпочати, тому що в цілому, якщо ви не володієте своїм фізичним тілом, якщо ви не навчились його відчувати, дорога до більш тонших аспектів вам закрита. Кожна людина розпочинає з того, що вона проявляє спочатку якусь активність в тілі. Коли ваша енергія підіймається, вам органічно хочеться більше рухатися. І ви починаєте шукати для себе якусь спортивну секцію, вам хочеться цю енергію кудись направити, вам хочеться її вивільнити. Відповідно, це такі признаки того, що потенціал починає розкриватися. І от коли ви приділили якісну увагу своєму тілу, а це можна робити по-різному, можна записатись на хатха-йогу, там ви через асани усвідомите, через пози, що в житті немає певної пози.
Ви можете робити абсолютно по-різному це, але оволодіти тілом, розігнати цю проявлену карму, яка є у вашому тілі, спалити її. Робота, труд, фізичні вправи – все це допоможе вам. Далі вам потрібно буде оволодіти тілом енергії. Але, що важливо зрозуміти, без розвиненої концентрації уваги ви не можете оволодіти жодним з тонких тіл. Концентрацію уваги ми тренуємо лише в моменті тут і зараз, тому в світі колись народилась йога, колись народилась медитація, і ціль медитації – увага. Не зупинити потік думок, а зупинити внутрішній діалог, зупинити розум, який хоче давати інтерпретацію всьому тому, що відбувається. І техніки дихання, техніки практики пранаяма, техніки дихання допоможуть вам прийти до реалізації цієї мети, розвинути концентрацію уваги. Відповідно, в якійсь мірі спорт і навіть біг трусцой допоможе вам також розвинути концентрацію уваги і, по суті, задовольнити два пункти: і тіло відчути, і в самадхі увійти. Чому важливо увійти в самадхі? Що це таке? Поговоримо в наступних відео, а ви пишіть, які теми вам цікаво розвивати. Значить, чому важливо увійти в самадхі в момент тут і зараз і розвинути концентрацію? Для того, щоб навчитися потоками своєї внутрішньої сили управляти своєю енергією. Коли ви оволоділи своїм ефірним тілом, до речі, в контакті з землею, з водою, з планетою, дуже добре наповнюється ефірне тіло. Коли ви ним оволоділи, далі для вас відкривається астральний аспект, саме тіло емоцій. І коли ви оволоділи своїм тілом емоцій, через те, що ваше фізичне тіло в нормі, ви здорові. До речі, тим, хто хворіє, займатися потрібно здоров'ям в першу чергу через відчуття свого тіла, через передавання ресурсу своєму тілу, через контакт з природою. Потрібно тіло своє підтримувати, це дуже важливо. На програмі «Шлях до себе» я на перших кроках саме акцентую увагу на психосоматиці з метою, аби тим людям, хто має якісь розлади, спочатку оздоровити тіло, а потім вже займатися більш високими аспектами. Ну, все логічно і органічно побудовано. Я трошечки швидко подаю інформацію, тому що, знаєте, в мене рука болить тримати камеру, штатив я з собою не взяв, а потік думок прийшов. Так от, оволодівши астральним аспектом, навчившись управляти емоціями, ну тут вже дуже велике відсоткове співвідношення управління життям своїм в ваших руках. Відповідно, коли ви оволоділи астральним аспектом, потім ментальні процеси, тіло ментальне стає ще простішим. Починати з психоаналізу, не маючи енергії, ви можете просто ще більше заробити собі проблем. Ви набиваєте мізки знаннями, але знання не інтегруєте в життя через відсутність ресурсу, тобто палива, яке буде приводити ваші трансформуючі процеси в рух. Абсолютно кожна людина без виключення має потенціал, має творчий потенціал, має таланти, і щоб таланти розкрити, потрібно, звісно, увійти в потік любові. І те, що я сказав перед цим, оволодіння фізичним тілом, взяти під контроль тіло енергії, тіло астральне, ментальне, все це є прямою дорогою до того, аби увійти в Царство Боже, тобто в душу свою і почути, побачити, відчути, ким ви є насправді, яка у вас база, для чого ви прийшли. На програмі «Шлях до себе» саме на третьому кроці, курс заглиблення в езотерику, люди покроково, крок за кроком, вивчаючи закони і оволодівши інструментами роботи з тонкими аспектами, з тонкими тілами, навчившись їх діагностувати, виходять на прямий діалог з душею. Програма побудована таким чином, аби дати вам можливість всі ці покрокові алгоритми, важливі складові розкриття вашого потенціалу об'єднати і в одній практиці, яка, можливо, на початку ваших занять буде займати у вас, ну, нехай 20-30 хвилин, задовольнити. Відповідно, коли ви навчилися вже системно, покроково, по алгоритму працювати з душею, далі для вас не буде проблемою будь-які запити, які у вас всередині виникають, розбирати, і для цього вам не потрібні будуть постійно якісь терапевти, провідники. Людина сама може задовольняти всі свої внутрішні питання, ну і по великому рахунку тут питання лише практики. Ну а практику треба практикувати. Дуже багато цікавих тем, які ми з вами можемо і будемо розвивати, але для того, щоб розуміти, чим ви дихаєте, які питання вас цікавлять, напишіть в коментарях, що вас цікавить, які питання. Чи розкриваю я вже в своїх відеороликах для вас, можливо, відповіді на ваші болючі питання зсередини. Часто люди мені пишуть про те, що тільки в них з'явилась думка, ну це моя аудиторія, яка слідкує, заходять на аккаунт, чи тут на YouTube, чи в TikTok, чи в Instagram і отримують відповідь. Справа в тому, що я працюю органічно в потоці, і коли мені приходить думка в потоці, я її передаю. По суті, це моя робота, моя професія – передавати світло, передавати любов, передавати знання, те знання, яке проходить через мене, те, яке я розкрив органічно сам собі. Підпишіться обов'язково, вивчайте мій контент, приймайте участь в моїх заходах, діліться корисним, всіх обійняв.